Вітаю! Зараз ми подивимося, що е, допоможе, і попросимо допомогти, сказати, що нам допоможе захистити мирне населення Херсона, Херсонської області під час деокупації нашими Збройними силами України. Е, Що нам треба, щоб захистити мирне населення від агресії, щоб якомога менше і взагалі не постраждали мирні люди Херсона? Скажіть, будь ласка, вищі сили. Вищі сили захищають мирне населення, стараються. Так. Сама фортуна, колесо, так, є. І на чиєму боці воно? Ага, вона йде в сторону закритих дорог для мирного населення. Чому? А що трапилось у нас? Обмін. Ага, вийшла магічна дія. З вищі, вищі сили. Хтось ще просить щось у них. Як морок наводять. Так, зараз подивимось. Угу. Люди будуть ховатися. Їх будуть виводити. Виводить і цим спасуть людей. Бо в плани ворога дуже жорстокі на те, щоб люди залишалися на містах і нікуди не... І це буде як е, грати на е, користь ворогу. І цим він буде користуватися. Ой, людей будуть ставити е, перед собою, будуть ставити прямо на саму лінію фронту. Отак вони воюють, отак і отак.
Пеліна. Так, заперечую, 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 заперечую. Всі плани ворожі, заперечую. Всі наміри ворожі, заперечую. Вибачте, що я позіхаю, але я знімаю негатив таким чином і нічого не можу зробити з собою. Так воно в мене робиться. Так. Хто це? Це хороша карта. Ангели-охоронці будуть захищати, так. На дні колоди сам диявол вийшов. Це і плани ворожі, агресивні, негативні руйнування. Він е, очікує, як може, якомога більше руйнувань. Він як готується до цього. Заперечую. І будиночки. Будиночки розруйновані. Заперечую, так. Заперечую. Нам треба без втрат мирного населення. Без втрат. Заперечую, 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 заперечую. Ой, заперечую, заперечую. Мирне небо. Так, все добре. Так, зараз перекриємо. Нам треба звільнити Херсон без руйнування, без втрат мирного населення. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду, захистіть, будь ласка, місто Херсон, зніміть всі мороки, зніміть всі аморочки, все, що заважає. Без втрат для мирного населення звільнити Херсон. Будь ласка, захистіть мирне населення. Я закликаю вищі сили захистити і будинки, і самих мешканців Херсону, і Херсонщини, всієї.
Щоб деокупація Збройними силами України без руйнувань здійснилася повністю, швидко, без руйнувань. Закликаю, прошу вищі сили, зробіть це, будь ласка, відкрийте дороги Збройним силам. І е, всі плани ворожі, все, що вони запланували, все, весь цей негатив, все, що вони запланували робити, насиль, на, насильство над мирними мешканцями, не спрацює в них, зруйнується цей план, не зможуть робити. Наводжу, будь ласка, наведіть на них таку пиліну, щоб вони не бачили нічого, засліпіть їм очі, щоб вони не розуміли, і всі плани зруйнувалися в них. Буде так, буде так. Одвертаю. Прошу, вищі сили, одверніть окупанта від мирного населення Херсону і Херсонської області, щоб вони одвернули, по іншим дорогам пішли, не чіпали мирних мешканців. Буде так, буде так, буде так. І звільнення Херсону і Херсонської області відбудеться без руйнувань і без смертей і, і поранень мирного населення. Буде так, буде так, буде так. Прошу, вищі сили, допоможіть, ангели-охоронці, захистіть кожного херсонця. Буде так. Закликаю. Да буде все сказане, здійснене. По Верховному суду прошу, захистіть нас, будь ласка.